Бажаю здоров'я, пані та панове. Сподіваюся, з вами все гаразд і вірус квадроберства до вас не дістався.
Елехекете, мекетеке, чекерекебекете, olohomochuchu.
Сьогодні я не з порожніми руками, а з порцією роздачок та цікавих новин. Також хочу розіграти для вас ключик Steam на українську гру Football Tactics Glory.
Свято настало.
Щоб взяти участь, підпишіться на канал, напишіть коментар, бажано з вашими контактами, та вліпіть вподобайку під відео. Переможця оберемо та оголосимо через тиждень. Нехай щастить, а ми вйо, бо коні мокнуть. У магазині IndieGala роздають шутер від першої особи із назвою Possessed. Це досить коротка гра, яка займе у вас години чотири. Є певні проблеми з багами та подекуди паршивою оптимізацією, але назвати гру прямо лютим гівном точно не можна. Крім цього, ви можете забрати там зомбі з Killer Machine, у якій ви будете керувати транспортним засобом, щоб мочити всіх зомбі. Ми залишимо посилання під відео, перейдіть за ним і забирайте всі доступні ігри, їх там зараз досить багато. Ubisoft розпочали свій осінній розпродаж, який триватиме до восьмого жовтня. Справи в компанії йдуть кепсько, акції знаходяться на самому дні, інвестори розлючені, а компанія прогнозує подальші збитки. Схоже, що найближчим часом щось точно зміниться, або ж китайці викуплять Ubisoft, коли її вартість ще більше впаде.
Та всім начхати.
Однак радимо завітати до їх крамниці і переглянути наявні пропозиції. Якщо покладете до кошика гру або кілька на суму від шестисот сорока дев'яти гривень, то можете використати промокод Autumn двадцять чотири і здобути знижку триста двадцять чотири гривні. Таким чином ви зможете забрати пачку ігор за дійсно приємною ціною. Наприклад, Assassin's Creed Odyssey, For Honor, Assassin's Creed Valhalla, Far Cry п'ять, Watch Dogs Legion. Цей набір обійдеться вам всього в триста тридцять сім гривень, а от проходити ви їх будете досить довго. Посилання знайдете під відео. Розпочався жовтень, і на сайті Humble Bundle з'явився новий набір ігор, який можна забрати, придбавши щомісячну підписку за дванадцять доларів. Однак, якщо вона пізніше вам буде не потрібна, то ви можете її скасувати або ж пропустити місяць з нецікавими іграми. Також на сайті ай джі ен часто викладають промокод на знижку в кілька доларів. Цього разу набір досить хороший, в нього входять Remnant два, Persona п'ять Strikers, Jusant, Dome Keeper з українською локалізацією, Jack Move, яка тхне руснею, Station to Station з українською локалізацією, Remnant Records, ем сі Pixel три. джі сі Game World спільно з Microsoft опублікували на своїх каналах в YouTube дуже емоційний дев'яностохвилинний документальний фільм про створення S T A L K E R два Серце Чорнобиля. Так, стрічка загалом робилася для західної аудиторії, щоб ще раз показати події в Україні та те, які труднощі студія долає кожного дня, щоб все ж таки випустити гру, яку чекає майже кожен український геймер. Ми також переглянули фільм на етері, він справді цікавий, але й водночас досить важкий, через певні болючі кадри. Загалом перегляньте, напишіть коментар та вліпіть вподобайку. Посилання під відео, але гру, скоріш за все, більше не будуть переносити. Чому? Тому що у відео досить однозначно прозвучало, що розробники вже багато разів її переносили, і як в кішки залишилося дев'яте життя, так і в них залишився останній шанс.
Але ми переносили реліз вже декілька разів.
Це як у кішок, якщо у них дев'ять життів, то це наше дев'яте. Це останній шанс, який у нас є.
Тому чекаємо забавку дев'ятнадцятого листопада. Хочу розповісти вам трішки про зміни на нашому сайті. Осінь – чудова пора, коли до кожного дорослого приходить хандра і хочеться щось змінювати. Тому на нашому сайті відбулося кілька покращень. Почнімо з того, що обкладинки новин тепер мають не гострі краї, а заокруглені, як на П К, так і на телефонах. Також у футері сайту змінилася кнопка «Зв'яжіться з нами». Вона тепер має приємне підсвічування та анімацію. Ця фішка поки доступна лише на П К, на телефоні, можливо, з'явиться дещо пізніше. Крім цього, тепер з'явилися стилізовані та анімовані іконки наших соціальних мереж. Ви завжди їх побачите справа, щоб швидко перейти до Телеграму, Ютубу, Твіча чи Тіктоку. Це лише перша частина із запланованих змін. Пишіть свої думки щодо цього в коментарях. Також буду радий почути ваші пропозиції. Можливо, меню варто винести ліворуч і змінити його зовнішній вигляд. Загалом пропонуйте, якщо маєте ідеї. У магазині G O G розпочалася роздача гри Whispering Willows, яка триватиме до шостого жовтня шістнадцятої нуль нуль. Whispering Willows – це квест-жахастик, який розповідає про дівчину на ім'я Олена. Ви потрапляєте у містичний маєток, взаємодієте з духами та розв'язуєте головоломки, щоб знайти свого безвісті зниклого батька. Головна героїня має таємничу силу та може покидати власне тіло, керуючи душею. Візуал непоганий, елементи жаху теж не банальні, а все це ще й прикрашає якісна українська локалізація. Обов'язково забирайте гру або ж придбайте її в Steam, щоб підтримати розробника і віддячити за українську локалізацію. Тим паче, що до тринадцятого жовтня її продають всього за двадцять гривень. У магазині Epic Games розпочалася нова і знову крута роздача. Цього разу до десятого жовтня ви можете забрати затишну та цікаву пригоду із назвою Bear and Breakfast. Bear and Breakfast – це цікава та весела пригода. Ви граєте за милого та привітного ведмедя, який вирішив побудувати готель, щоб управляти ним. Візуальний стиль дуже приємний та трішки нагадує аніме. Є кастомізація ведмедя, вона розблоковується за виконання певних квестів. Інші персонажі теж дуже своєрідні, цікаві та з гумором. Ігролад веселий, є класна механіка кулінарії, але загалом він може здатися дещо затягнутим. Через це ми не рекомендуємо зациклюватися на здобутті всіх досягнень. У підсумку можна сказати, що це ідеальна гра для проведення осінніх вечорів із горнятком ароматного чаю. Майки поділилися переліком ігор, які з'являться в Game Pass в першій половині жовтня. Серед цікавого можна виділити Sifu, Inscryption та Mad Streets. Також у вас є час до п'ятнадцятого жовтня, щоб встигнути пограти From Space та Everspace два, адже їх скоро приберуть. Перелік усіх ігор зараз прямо перед вами. Ви вже відвідали фестиваль покрокових рольовок в Steam? Якщо ні, то швиденько забігайте до крамниці жетонів та забирайте там анімовану наліпку, рамку аватара та сам аватар. Якщо ж ви використовуєте Windows сім та вісім, то з виходом позавчорашнього оновлення у вас, скоріш за все, припинив працювати Steam. Тому будьте обережні. Ну і як же без цікавих рекомендацій? Переходимо до них. Починаємо з базованої стратегії з елементами карткових ігор та назвою Song of Silence. Гру вже нещодавно здешевили з сімсот сорока до триста шістдесяти п'яти гривень для українців, а зараз ще й до дев'ятого жовтня віддають всього за двісті сімдесят три гривні. Тут хороша українська локалізація, а розробники котики, тому за нагоди обов'язково придбайте.
Якщо ви прихильник платформерів та жанру Metroidvania, то гру Дід продає, тобто Dead Cells, до десятого жовтня можна урвати за сто шістдесят чотири гривні. Беріть обов'язково та готуйтеся збирати по частинах вашу порвану дупу, бо так як тут вас ще певно не принижували. Для любителів іншого роду втіх можу запропонувати гру Rust, яка забере у вас дівчину, роботу, навчання і все, що у вас є. В противному випадку вашу базу зрейдять, тому обирайте самі. До восьмого жовтня її продають за триста сімдесят дев'ять гривень, що не є рекордом, але вартість досить непогана. Якщо у вас калькулятор та й китайський шмат із назвою Wukong ви не хочете купувати, то для вас є нічим не гірша альтернатива із назвою Unruly Heroes. Це непоганий платформер із елементами боївки. Граєте ви не тільки за мавпу Укуна, але й за інших китайських героїв. Української немає, а до сьомого жовтня її продають за дев'яносто сім гривень. Можливо, нарешті прийшов час спробувати Warhammer сорок тисяч Darktide. Це непоганий кооперативний екшн-шутер, який привели до нормального стану. Тут вам і чудова музика, цікавий ігролад, але й проблем вистачає, тому знайомтеся з рецензіями перед покупкою. До десятого жовтня її можна придбати за триста сімдесят дев'ять гривень. Якщо ви досі не грали в Borderlands три, то певно варто це вже бляха зробити, ба більше до сьомого жовтня її віддають всього за вісімдесят чотири гривні. Загалом це не найкраща частина серії, але дуже непогана. Звісно, сюжет тут не дуже й вражає, але є величезний світ з купою луту, босами та безліччю білдів, а приправляється все дрібка багів, щоб життя медом не здавалося. Ну і останньою рекомендацією Song of Conquest з потужною українською локалізацією. Гра не так давно вийшла в реліз, а зовсім нещодавно оновилася до версії один крапка два. Це класна та цікава стратегія в дусі старих героїв меча та магії. Є кілька частин сюжетної кампанії за різні раси та хороші рецензії. До чотирнадцятого жовтня гру продають всього за сто дванадцять гривень. Ось така фігня малята, любі хлопчики і дівчата, як казав колись дід Панас. Але ви тоді ще пішки під стіл ходили, чи ні? Пишіть у коментарях, хто це пам'ятає, та чому діду Панасу дали копняка під зад. Ну а я з вами не прощаюсь, а кажу до зустрічі. Залітайте також на наші етери, щось там для вас розіграю.
Добраніч, любі нігери.